Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні хочу вам показати одну таку річ, що просто не знаю, що з нею робити, але покажу, це моя головна біль. Це в мене помідори, звичайні помідори, як помідори. Ось уже деякі в'яжуться, деякі цвітуть. Ну, тобто нормальні звичайні помідори. Це середньорослі помідори. Є і високорослі у мене, ну, тобто різні. Ось уже ось великі плодики. А тепер я вам хочу показати одні такі помідори, які для мене стали, вірніше, великою загадкою. Що це за помідори і що з ними робити, я просто не знаю. Надивилася я відео, начиталася я різних статей і вирішила купити собі низькорослі гноми. Ну, гноми, кажуть, вони маленькі, їх можна густенько садити. Ну, добре, густенько так густенько. Виділила я окрему ділянку їм. Вони у мене, звичайно, нормального кольору. Це в мене просто така камера передає. Колір нормальний, вони не жирують, зав'язуються квітки, ось дивіться, плоди вже є. Я їх висадила, вони в мене пікіровані були, висаджені відразу з розсади, тобто манюсінькі-манюсінькі. Тепер що робити з ними далі? Тут мільйон пасинків, і чи обривати нижні листки, чи обривати ті пасинки, я не знаю. Я це хожу біля них кожного дня, заглядаю, заглядаю. Ось, дивіться, ну ось, ось, тут, тут, там десь унизу, я думаю, це ж треба хащі ці розчищати, але ж тут ось пасинок і теж зав'язь, так само і тут. Тобто, ну, не знаю, що робити мені з цими гномами. Оце собі гноми. Та пишуть, відстань між ними 30 сантиметрів можна. Ну, я так і зробила, посадила. Ну, ось отут я почала обчухрувати листя. Такі вони в мене галяки знизу стоять. Там ось плоди в'яжуться вже. Зараз покажу. Вон там. І тут уже, і тут же будуть, і тут. Це взагалі галяком зробила. Можливо, їх треба всі так зробити. Але ж деякі пишуть, що не можна їх трогати, не треба їх обчухровувати листя, нехай залишаються. Але я думаю, рано чи пізно, але в ці хащі прийде фітофтора. Хоч і замульчована земля, я обробляю я її, але все одно думаю, що Тут просто немає альтернативи, як усе пообривати. Ось трилісник у мене, тоді охра там є, тоді атма. Ну, низькорослі гноми, тому що в мене високорослі гноми, я розумію, що з ними робити. А що робити з такими, де листя, як в моєї картоплі, ну, цвіт буде, тут є зав'язь, але це пізно, тому що висаджені вони пізно. Тут колись стояв чужий сарай, чужий при чужий. І ми другий рік я саджу тут помідори, їм тут нічого не треба після того сараю. Ніяких добрив, вони буяють, торік буяли. Торік ми тут були низькорослі санька, такі різні. У цьому ж році вирішила ці гноми висадити. І ось отут у мене ще рядок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. Теж сидить. Ну тут не такі вони густі. Це інший сорт. То вони, ось бачите, такі високі китиці викидають. І тут унизу. Але що, я ж думаю, це ж листя треба прибрати. Але там пасинки, чи їх треба ті нижні пасинки прибирати, чи не треба. Ну, не знаю. Якщо хто знає, то напишіть хоча б пару слів. А це ще вам покажу кімнатний. Це Red Robin називається. Бачите, винесла на вулицю, пересадила в більший посуд, пообчухрувала листя, і їх тут море. Вони червоніють, ну вони манюсісінькі, але їх тут дуже-дуже багато. Ось вони такі. Думаю, що так посадити їх у жовтні кімнатними, то ці маленькі черіки можна зривати в салат. Вони оце нахилений був, бо підв'язувала, і он там коріння росте. Їх багато-багато тут. Бачите, скільки. Це кімнатні.